Україна. Управління освіти, молоді та спорту Лиманської міської ради Донецької області. Заклад дошкільної освіти номер один. Портфоліо вихователя Олійник Катерини Олександрівни. Загальні відомості. Дата народження восьме листопада тисяча дев'ятсот дев'яносто третього року. Освіта вища. Закінчила Донбаський державний педагогічний університет у дві тисячі п'ятнадцятому році. Спеціальність – дошкільна освіта та практична психологія. Посада – вихователь першої молодшої групи З Д О номер один. Педагогічний стаж роботи шість років. На посаді вихователя три роки. В З Д О номер один працюю з першого другого дві тисячі двадцять першого року. Кваліфікаційна категорія спеціаліст другої категорії. Курси підвищення кваліфікації. Свідоцтво С П К номер нуль два тринадцять п'ятдесят вісім нуль чотири нуль сім сто тридцять чотири двадцять. Видане Донецьким І П П двадцять першого восьмого двадцятого року шістдесят годин. Диплом. Свідоцтво з підвищення кваліфікації. Мої досягнення. Прослухала курси з вебінарів. Прослухала тренінг «Профілактика гендерно обумовленого та домашнього насильства». Працюю над темою формування життєвих компетенцій молодших дошкільників у процесі соціально-фінансової освіти. Педагогічне кредо: де є бажання, знайдеться й шлях. Девіз: віддай людині крихітку себе, за це душа наповнюється світлом. Актуальність теми. Соціально-фінансова освіта на сучасному етапі реалізується в усіх ланках освіти, проте первинною з них є дошкільна освіта, коли закладаються основи економічних знань, формується первинний економічний досвід. Основним завданням фінансової освіти дітей дошкільного віку є забезпечення можливості виховання економічних знань у вікових межах, формування вміння використовувати вже набутий та набутий досвід в подальшому вивченні ігрових, трудових, побутових ситуацій. Найбільш важливим завданням соціально-фінансової освіти у формуванні моральних якостей життєвої компетенції дитини є працездатність, відповідальність, доброзичливість, бережливість, поважне ставлення до людей та її праці. Етапи роботи з формування життєвих компетенцій молодших дошкільників у процесі соціально-фінансової освіти. Перше. Ввести дитину у світ елементарних економічних уявлень. Друге. Дати уявлення про різні потреби людини, про ресурси, про товар, гроші, зарплату, витрати сім'ї. Допомогти дитині усвідомити власну значущість для сім'ї та суспільства.
Відчуття відповідальності за свої вчинки, формувати економічні знання системно, базуючись на предметно-життєвому досвіді. П'яте. Виховувати інтерес до економічних знань безпосередньо через усі види дитячої діяльності. Роль сім'ї у формуванні життєвих компетенцій молодших дошкільників у процесі соціально-фінансової освіти. Родина – це економічне середовище, в якому живе дитина, де вона постійно включається в життєві ситуації, стикається із справжніми грошима, рекламою, ходить з батьками в магазини, бере участь у процесі купівлі та продажу. Через художню літературу та ігрову діяльність та відеофайли дітям буде цікавіше дізнатися про економіку, так би мовити, у легкій для них формі роботи. І також опираючись на вік дітей, таким чином дітям можна дати елементарні економічні уявлення, а далі, коли вони будуть дорослішати, поступово вводити, вводити заняття в більш об'ємному розумінні про економіку. Впровадження у роботу з дітьми молодшого дошкільного віку елементарних понять про економіку. Через художню літературу, казочки для малят, фея світла та лампочка. Через відеофайли для малят про економію води та електроенергії. Через дидактичні ігри, грошові місця, що можна придбати за гроші, бюджет сім'ї, платимо чи ні, що є у банку, бажання і необхідність, хто що виготовив, товари і послуги, потяг банкнот і копійок. Через заняття для малят економічне використання води та використання природних ресурсів, де діти більш дізнаються глибше про економічне виховання. Цікавинки у занятті для дітей, тобто збереження тепла та економія світла. Знайомство з летбуком, де діти більш детальніше дізнаються, де зберігаються гроші, хто їх видає. Дякую за увагу!